Псалом 46. Керівнику псалом синів Кораха, на Амалот пісня. Бог нам притулок і сила, допомога в час лиха, що здобувається дуже легко. Тому не боїмося ми, коли хитається земля і коли хитаються гори в серці морів. Зашумлять, запіняться води його, здригнуться гори від величі його, села, річкові потоки веселять місто Боже, найсвятіше з обителі Всевишнього. Бог серед нього, не похитнеться він, допомагатиме йому Бог з раннього ранку. Зашуміли народи, захиталося царство, подасть він свій голос, розтане земля. Господь Саваот із нами, фортеця наша Бог Якова, села. Ідіть, дивіться діяння Господа, котрий спустошив землю. Припиняє він війни до краю землі, лук зламає і спис розрубує, колесниці спалить вогнем. Зупніться і дізнайтеся, що я, Бог, піднесений буду серед народів, буду піднесений на землі. Господь Саваот з нами, фортеця наша, Бог Якова, села.